Сміху від анекдотів.
Ми Україна плюс. Завжди більше. Завтра
Метод злому мав характерні особливості, працював профі.
ми дамо вам нагоду
Річ примітна. Де знайшли?
відчути себе детективом
Свіжий пальчик на крані. І він належить не жертві.
та спробувати розкрити справу
Все було продумано, якби не форс-мажор.
швидше за слідчих.
Ми все одно дізнаємося правду.
Серйозно?
Серйозніше нікуди.
У циклі документальних драм «Речдок».
Пішли. От і ти.
Завтра на Ми Україна плюс. Завжди Асок. З понеділка по четвер.
Розділіться, стукайте у всі двері.
Усі службові команди він виконує на відмінно.
Це детектив Хадсон. Хтось є в будинку?
Шукати, переслідувати, хапати. А там, де він не справляється,
Рекс, уперед!
допомагає пес.
Поясніть, що це робить ваш пес?
Працює. Він кваліфікований співробітник поліції, ображається, коли його звуть улюбленцем. Він мій партнер, його звати Рекс.
Хадсон і Рекс.
Не хвилюйся, друже. Ми впораємося.
З понеділка по четвер на Ми Україна Плюс. Завжди більше детективу. Скоро.
Коли каса наповнюється, вони скидають гроші у пневмотрубу.
Пограбування
Ну, є робота для вас. Сховище.
з багатьма невідомими.
Витягнете мене серед білого дня. Беремо сховище, а тоді ви повернете мене, перш ніж хтось помітить.
З супервідомими зірками.
Кляті залізні алібі.
Ченнінг Татум,
Пробач, якісь проблеми?
Так, є проблема.
Адам Драйвер
Чому ти думаєш, що вигорить?
та Деніел Крейг.
Джо Бабах.
Удача Лохана.
Не спогань усе прокляттям лоханів.
Скоро. На Ми Україна Плюс. Завжди більше закрученого сюжету. Сталева зірка. Завтра. На Ми Україна Плюс.
Вирішили на Західній Україні.